Здорово.
Здраво будемо.
Як ти мене чуєш?
Е, нормально.
Може бути, так?
Так.
Добре. Та я от людей записую.
Ну і на яку тему?
Е, що вони думають на рахунок війни з Росією? І як вони відносяться і до української мови?
Ой, ви знаєте, я з Харкова. Е, Мені не дуже, ви знаєте, ну у нас руська больше, русский язык. І я отак.
Да я це знаю, що у вас більше російське, я знаю. А ти знаєш, як так стало?
Да, і мені я, ну, дуже,
А як сталося? Як сталося, що в Харкові з російською спілкуються, знаєш?
я не знаю.
Не знаєш?
Я, я можу перестроїтись, якщо, ну, там час, дві години, три, якщо я розмовляю українською мовою, я на неї переходжу спокійно і так далі. І тут нічого нема такого. Ну, вообще, я говорю на русском языке.
Пере... Угу, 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 угу. Тобто ти не знаєш, що в Харківську, саме місто Харків, завезли шість тисяч п'ятсот сімей росіян.
Я знаю, коли років е, так сім-вісім, коли сюди хлинули западнянці е, у наші учбові заклади зі своєю полі- політикою і так далі. І вони дуже отак...
Ти не знав того, що в Харків завезли етнічних росіян шість з половиною тисяч сімей? шість з половиною тисяч сімей – це приблизно ші, в сім'ї складається щонайменше чотири-п'ять осіб, шість на п'ять, це буде десь тридцять п'ять, це до сорока тисяч, до сорока тисяч, ну так більш-менш приблизно цифра.
Ти дуркуватий чи який, блядь?
Чого це? Що сталося?
Ти де зараз знаходишся? Де ти зараз?
Вдома в себе.
Ну, ясно, дома, ну то де ти, у, я, у якому місці?
В якому я місті знаходжусь, я не говорю, з якому, з якого я міста.
Чого?
Бо тому що, бо тому що я записую е, колобо...
Боїшся? Ну, записуй, записуй. Ну, ну, блядь, такую хуйню переть, это, блядь, это, я не знаю.
Так.
Ты лучше бы говорил это на русском, знаешь, оно бы прошло тебя.
Це є, це документ е, е, з, з, арх, з архівів Служби безпеки.
Який? Який документ? Який?
З архівів Служби безпеки України.
Ой, блядь, архів, блядь.
Ну ти нормальна людина, чи яка, блядь? Ну ти нормальна.
А що я, що я смішного сказав?
А того, що ти ще на пальцях почав показувати, скільки тут людей завезли, блядь.
Ну, я тільки, я тільки, тільки сказав про Харківську область, а там ще є.
Ну, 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 блядь, ну, ну ти в своєму розумі чи ні?
А там ще є Донецька область, Дніпропетровська область і Одеська область. А всього, на, а всього завезли
А чого вони сюди приїхали? Обоснуй, чого, чого вони сюди приїхали?
українців, українців вивезли, а завезли етнічних росіян. Ти не знав цього?
Смешно самому, смешно. А ты бы сказал, сколько выехало за рубеж.
Так мені не смішно, мені це, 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 мені не смішно.
Давай мы будем говорить о том, сколько выехало отсюда. Ты не хочешь сказать?
Е, е, за які роки?
За три, как ты на пальцах показывал.
А, за, від дві тисячі двадцять другого?
Да.
Досить багато, я їх зустрічав.
Багато виїхало?
Так, дуже багато. А причина виїзду знаєш яка?
Знаю.
Яка?
Дуже проста.
Ну так ти мені назви причину.
Бо в мене теж сім'я виїхала. У мене теж сім'я виїхала.
Назви мені причину.
І ти, блядь, йобаний. Ти, блядь, чого ж ти не воюєш, якщо ти такой, блядь, бессмертный, нахуй?
А хто, хто тобі сказав, що я не воюю?
Чого ти не пішов воювати?
А хто тобі сказав, що я не воюю?
Ти, блядь, а? А? Що в тебе, блядь, ноги повідрізало, блядь?
Хто тобі говорить, що я не воюю? Ну, скажи мені, я...
Чи що? Що ти сейчас пиздишь, выходишь в рулетку, блядь?
Так, і записую росіян етнічних.
Патриот хуёвый ты такой, а? А?
В Записую виключно росіян етнічних в Україні.
Так хуля ты их записываешь, ты иди воевать с россиянами украинцами.
Я показую людям по нове...
Блядь, давай сюда, в Харьков, ёб твою мать, блядь, ты, козел ты драный, блядь.
По тип... Понаїхавших. Понаїш...
Где ж твоя рідна і мова там вилізе твоя?
Пона... Как? Так, так. Так, українці, а чому в Харкові?
А то чогось, блядь, всі воюють на русській мові, а ти, блядь, щось на українській пиздиш.
Так, це російська мова, це мова окупанта.
Бля, да чего ж ты отмороженный?
А, то тому що я спілкуюся українською мовою, так?
Ебать молоти. Вот пидор ты, блядь, это охуе. Вот пидор, блядь.
А що, а що тобі, ти...
Вот из-за таких, блядь, Украина и пострадала.
А, то типа війна почалася через те, що українці говорять українською, так?
Потому что ты пидор, ты пидор. Вот из-за таких она пострадала.
А хто напав на Україну? Хто напав на Україну?
Вот так вот, вот так вот, вот так.
Хто напав на Україну?
Ага. А тут неважно, на каком ты, на русском раз...
А бачите, він не відповідає, хто напав на Україну. Значить, значить він підтримує агресора.
Здоровий, блядь, йобаний, бо більше тридцяти років, і він, блядь, сидить, пиздить.
То хто напав на Україну?
Ти хоч, блядь, держав хоч раз гвинтівку, блядь, да йди ж, блядь, забороняй нашу неньку Україну, блядь.
То хто напав на Україну? Хто напав на Україну?
А, блядь, вот пиздун ты, мне не надо
А, не, не хоче сказати, хто напав на Україну. Ти, ти, ти що, ти що прикриваєш агресора?
таких, как ты, напали, блядь. И за таких, как ты, блядь, пиздунов.
Ти чекаєш, чекаєш, так?
Я кого? Таких, як ти?
Ні, ти чекаєш Росію?
Такі нікуди не підуть.
Ти Росію чекаєш?
От, от сидить, блядь, біля мікрофона і пиздить.
Пока, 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 показати тобі е, місто е, на сході України, Покровськ.
А. Ну так іди захищай.
Кого?
Чого ти сидиш?
Кого я маю захищати?
Чого ти сидиш?
Росіян етнічних?
Чого ти сидиш? Ти скажи, чого ти?
Етнічних росіян?
Ти, ти чого сидиш?
А кого я маю? Кого я маю захищати? Етнічних росіян?
Ти чого сидиш, іди захищай.
Я кажу, що я тут сижу.
А ти, ти, ти себе візьми.
Я захищав Україну, а ти захищав?
Я?
Так.
Я вже старий, з мене взяти хуя.
А, то типа така відмазка, так?
А в тебе яка відмазка?
А я захищ...
А ну ти свою скажи відмазку.
Я захищав країну, чого я маю відмазуватись?
<laughs> Ти, ой, блядь. Во, так іди на фронт, чого ти, блядь?
Я був на фронті.
Ти зараз сидиш, блядь, это саме флаг повісив і пиздиш.
Пра, це мій прапор моєї держави, має повне право.
Так іди захищай цей флаг.
А я захи... А ти, ти...
Чого ти сидиш?
А ті, як ти маєш на увазі, що я маю на увазі зараз сидіти там?
Іди захищай.
Так?
Ось скажи, що, що ти робиш?
А ти мене не чуєш, що я говорю?
Що ти робиш?
Ти мене не чуєш, що я говорю? Не чуєш, ти глухий?
Що робиш? Пиздец, пиздец. Какие же вы отмороженные, бля.
А, отморожений? Ну так, добре.
Хуже.
Добре, ще я дуже гарне відео получиться. Ще одного ждуна зловили харківського. Чекає, ні, не може ніяк дочекатись росіян. А ну скажи мені, ждун харківський, е, як в тебе прізвище закінчується?
Блядь, буду за вибив.
А як в тебе прізвище закінчується? На яку букву?
Яка разниця? При чому тут прізвище?
А, то, не хочеш сказати? Часом не Ов?
Да я вообще такого не знаю.
<laughs> Іванов? Сідоров? Петров? Як в тебе прізвище закінчується?
Я тебе, если скажу своє прізвище, то мій, мій предок стільки людей вилічив, що не дай Бог, що вам і не снилось, блядь.
Петров? Петров?
А твоє?
Так?
Зеленський? А твоє Зеленський?
Ні, ми говоримо, ми говоримо виключно, ми говоримо виключно з тобою.
А? Твоє Зеленський? <laughs>
Я і ти.
От і я тобі кажу виключно. А чого ж ти мене починаєш обозначати?
Або тому, що ти себе визначив вже як росіянин.
Який?
Ти себе, ти поставив, ти поста...
Я вже по, по возрасту не могу идти воевать, а ты-то, блядь.
Ти поставив мову окупанта вище за мову е, рідної нашої землі.
А ты мне скажи, это самое, тебе как жена дает только на украинском языке или ее вообще нет? Ее нет вообще.
А ти що? А що, секс має відношення до мови?
Потому что жінка, жінка такого, блядь, петуша
А секс має відношення до мови? А, а що тебе так коробить? Українська мова тебе так крючить?
мене не коробить. Мене українська мова не коробить.
Коробить? Так, ти чуєш, ти чуєш українську мову і тебе рве, бо тому що це чуже.
Тут не в мові, не в мові річ, не в мові,
Це чуже для тебе. Для тебе рідне це є русняве.
не в мові. У голові, у голові.
Так, так, так.
У тебе ніхуя нема. У тебе нема ні му...
Ну, бачите, він же переходить на секс, переходить, на Зеленського переходить. А ми з ним особисто тет-а-тет спілкуємося. А він підключає друге, абсолютно все друге.
Ну, если вы тет на тет, тогда возьми, возьми вот так, нюхни.
Так, ми з тобою один на один спілкуємося, а ти підключаєш, підключаєш, а ти розумієш, а ти підключаєш речі, які, а ти клеїш, клеїш, клеїш речі, а ти клеїш, клеїш, клеїш речі, а вони не клеються в тебе.
Нюхни вот так, нюхни, нюхни вот так. А, а потом нос почеши вот так.
А ти, а ти навіть не знаєш історію свого міста.
Ты скажи свой адрес, я тебе ищу.
З якого ти міста? Харків, так? А ну розкажи мені коротко історію міста Харків. Я, я слухаю тебе.
Ты, ты разъебаю, у тебя нету ни родины, ничего.
Коротко, заснування міста Харків і хто його заснував.
Зачем я тебе должен говорить о своей?
Дві фрази.
Кто?
Хто заснував місто Харків і коли воно засновано?
Э, ты знаешь, я тобі скажу одне. Э, это когда мы выкопали Черное море по одному.
Все зрозуміло, далі нема, нема що слухати, далі нема що слухати, бо це є бред е, людини хворої. І якщо ми маємо іще одне підтвердження, те, що хто спілкується російською мовою, вони абсолютно неосвічені люди. Це є перше підтвердження. І те, що вони кажуть, що та ми з Харкова, ми якісь особливі, оце їх особливість, це є неосвіченість і тупість. Ще що добавиш?
Я тільки добавлю
А нема вже що, а нема вже що добавити, бо тому що всі його, всі його фрази ідуть на знущання за те, що ти спілкуєшся українською. Потім в нього всі проблеми на державу, тобто йому держава нічого не дала. Е, за скільки спілкування ми, ми ні разу не почули, що агресор Російська Федерація, бо тому що він, бо тому що він підтримує агресора, звісно, і спілкується російською мовою. Тобто ми маємо, ми маємо такий дисонанс. Е, хто продовжує е, спілкування в Україні російською мовою, значить, значить він затягує війну. Затягує війну, бо тому що він чекає, не може ніяк дочекатись росіян. Так що, е, Карасик, ти зловлений, попадеш на мій канал, і Харків, і Харків буде знати, що ще одного колаборанта ми зловили. Так що слава Україні і героям слава! Підписуйтесь на мій канал. Так що останнє його слово. Останнє твоє слово.
чаще, ну, чаще почухай носа.
О, все, зрозуміло. Все. Іди нахуй, кацап. <laughs> Слава Україні, ми виграємо. Записуйтесь на мій канал. Записуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і все буде Україна. Карасик зловлений.